Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Пледи бренду Livarno. Є різних видів та різних забарвлень та різних розмірів. Матеріал бавовна та поліестер. В лоті 7 одиниць. Вартість лоту 1500 гривень. Собівартість однієї одиниці 214 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.